Доброго ранку, дітки! Хочу розповісти вам казочку про дітей, які зовсім не любили спати. От не любили і все. Все їм не подобалося. І ліжечка, і ковдри, і подушки. Краще бігати і гратися, аніж спати. І ось прийшов час, що вони знову заявили своїм батькам, що вони не будуть лягати спати. І почули, як хтось схлипує і сопе, а потім каже: це ми, ваші серця, очі, вушка, ніжки, ручки. Ми дуже втомилися за день. Звісно, ми й далі будемо працювати, але не так напружено, як вдень. Дітки і не задумувалися, що їхні очки, вушка, ручки і ніжки мають відпочивати. Та дітки були добрими і послухалися, і лягли спати у теплі ліжечка, загорнулися у ковдру і лягли на м'яку подушку. Ось, дітки, молодці, вдень дізналися щось нове, а вночі міцно заснули. Скажіть, дітки, чому ці дітки не любили спати? Чому вони боялися всього? Чому не знали, що також повинні відпочивати їхні вушка, очі, ніжки і ручки?